Доброго ранку, Андрюша. Знову твій дядя Міша тобі всю ніч наярював. Поговориш? Хе-хе-хе. Неправильна відповідь. Спочатку ти поговориш з нами, Андрюш. Як це? А хто? Ну, розв'яжи. Вибач, друже, ми не спецом. Ми прописку того гівнюка узнали, по ній і приїхали. Реально? То ми що, типа, колеги? <laughs> Та не в нас, у Яни клієнтки. Він на ній одружився, взяв на її ім'я кредит на хату, а потім просто зник з усім леве. Тому Яна і попросила нас знайти його. Так через Яну й дали. Вона співробітниця банку, ага.